Так, добробут вже сьогодні від партії регіонів подарок з Липовецького соковижимного заводу.
А вони кажуть, нічого нема, приїхали, ТСН і каже, все нормально.
Кажуть, що це болотяний газ. Таких отродясь не було, скільки ми.
А не є в інтернеті та херня.
Ми теж я скачав, скільки живем не повним. Такої гидоти, що була. Оце партія регіонів прийшла до власті і так захазяйнувала.
Чуєш? Ми, блядь, таку рибу ловили хоч в житті, блядь.
А воно тебе голос записує чи ні?
Да, воно все пише, голос і все. Я ж кажу, добробут від партії регіонів вже сьогодні. І тут такої дохлятини нескінченно. Оце буде смердіти річка Соб. Місто Іллінці.
І в інтернет кинути, і все.
Да.
Мене хоч сніми, скажи, що я, блядь, добровольно.
Знімай, знімай, знімай.
А краще б його хлопці.
Знімай хоч в інтернеті ти.
Чуєш, краще б його хлопці зловили на якогось рижика, на сітку продали, і то користь була. А вони.
Да. Оце, а вони кажуть, нічого нема.
Диви, який королевський, блядь, а?
Королівський короб.
Диви.
По 5 кілограм, по 4.
Йобана в рот. А?
Да, 4-5 кіл як льоду і смердить.
Диви.
Дивись, скільки риби, бо. А там, а в березі видно там чи ні?
Та тут її валом, блядь.
А видно там, де вода.
Тут її валом лежить на дні, блядь.
Там теж було. Там була теж.
А на дні скільки лежить? Пузир лопає, вона сідає на дно. Диви. Диви, який коропа. Диви. Йоп, твою мать, яка коть. Кав, блядь, 5 свадьб можна одгуляти.
Йо.
Що тебе сняти?
Да.
І мене.
І мене сніми, блядь, що я достаю.
Ми ж.
Ось о, дивись, Ігор, дивись.
Конечно.
А ну давай.
Де сюди?
Жовте пятно.
Хлопці, які обнаружили оце лихо. Горе хазяїв.
Дивись, жовте пятно на льду. Щас побачимо, що ми звідси витягнемо. Дивись. Як би, блядь.
Він може відплів.
Іллінецька річка Су.
Він відплів, просто ти ковінькою його відтолкнув, він десь відплів в сторонку.
Ну я його зараз знайду.
Та, це тільки ми в одному місці знайшли, а скільки їх по всій річці. Дивися, ось до такого вздовж берега.
Та ні, він зараз буде, він зараз є.
Ось о, ось о.
Дивись, оце тако вздовж берега ти видовав, а там в тій стороні, ондо, там теж отако є. Там я.
Дивися, он до.